Друзі, всім доброго дня. Підпишіться, будь ласка, на наш канал. Тут ми робимо огляди автомобілів, щоб не тратити свій час і не ходити по автобазарах. І також вчимося робити підбори. Самі дивимося, як що до чого з автомобілями. Ось подивіться, сьогодні ми глянемо таку маленьку клас суперміні, так би мовити, малолітражечку. Skoda Fabia, це Volkswagen Audi Group. Дуже відома, дуже гарна машина. Надійна, двигуни п'ятсот тисяч ходять без проблем. Ті ще, які перші були чавунні блоки, дев'яносто дев'ятий, дві тисячі сьомий рік, це перше покоління. Бачите, є хетчбек, седан, універсал, тобто будь-яку. Я би вибрав, звичайно, універсал, Шкоду Фабію. Більший багажник і, звичайно, взяв би двигун один нуль літра. Самий, е, самий менший бензиновий, щоб вона біла чотири-п'ять літрів на сто кілометрів по місту. Друге покоління, подивіться, друзі, ось така теж гарна машинка є в них, є в нас дуже багато. Такий теж універсальчик був би взагалі ідеальний, один і два, шість літрів на сто кілометрів по місту. І третє покоління, двадцять перший рік, бачите, як виглядає. Також одну літрову взяв би, е, ручну коробку передач, щоб ще менше їли бензи, так би мовити. Зараз я поставлю вступне слово, подивіться, будь ласка, почитайте. Ось, почитайте, будь ласка, прошу вас сильно там не придиратися, бо ми вчимося підбирати машини. Поставте на паузу і прочитайте. Ось, подивіться, подібні машини. Chevrolet Aveo, Citroen сі три, Mazda два, Colt Fiesta ми робили вже огляд. Дуже багатьом людям сподобалось цей огляд. Suzuki Swift, Clio. Отже, давайте глянемо по низу ринку, друзі, що нам пропонує Авторія. Ось, бачите, друзі, забиваємо Skoda Fabia. Рік випуску нас не цікавить. Тут ще треба поставити в доларах і в не був Д Т П. дві тисячі чотириста сорок одна машинка є. Давайте глянемо. По низу ринку, подивіться, будь ласка. Є тисяча вісімсот, тисяча вісімсот доларів сама дешева, хоча ще тиждень назад я дивився, була за тисячу чотириста. Подивіться, будь ласка, дві тисячі четвертий рік і дві тисячі сто. Оцю за тисячу вісімсот. Давайте глянемо низ ринку, що нам пропонує цей хлопець. Значить, авто на впевненому ходу, по мотору все окей. Пропала зарядка на акумулятор. Ну, тут, можливо, ще з генератором або якась там якісь нюанси, то швиденько він можна зробити його, подивитися до електрика такого розумного. Давайте глянемо, як виглядає. Ось подивіться, друзі, який гарний вигляд, бачите. Машинка така в універсалі, це майже так, як Шкода Октавія, бачите, так ззаду. Але вона трошки менша за Шкоду Октавію. Бачите, тисяча вісімсот доларів, каже. Та, трошки її підробити треба, але, кажу, її за тисячу п'ятсот, іменно з цими недоліками, що пропала там зарядка на акумуляторі і тому подібне. За тисячу п'ятсот доларів її можна взяти. Отут її акуратненько з балончика підфарбувати, оцю, типу, торпеду, там, де трохи коробка передач є. І була б ідеальна машинка за тисячу п'ятсот доларів. Наприклад, для якоїсь там дівчини чи для хлопця-початківця.
Навіть я вам скажу, тут нема чого її оглядати і платити шістсот гривень там за якийсь car vertical або їздити по автосервісах. Прийшов, подивився, підняв її, сам поїхав, подивився, проїхався сам за кермом на цій машинці. І все, і можна купляти. А то огляд на сервісі дві-три тисячі гривень, плюс чотири тисячі гривень треба консультанту заплатити, вже шість тисяч, ще car vertical там п'ятсот чи сімсот тисяч, до тисячі гривень. Коротше, чуть ли не десята частина автомобіля цього, розумієте, може бути як віддати за огляд. Ну, коротше кажучи, вчимося самі підбирати всі машини. Дивіться, дві сто, бачите, дві вісімсот, ну це вже краще якась машинка, один і два, бачите. А ця синя в нас була бензин теж один і два. Отже, друзі, за дві тисячі, ось бачите, дві тисячі, дві сто, це хетчбек. <clears throat> Також собі можете потім глянути. Тобто за дві тисячі можна машинку купити. Це седанчик, бачите, він такий з багажником ззаду. І давайте по верху ринку глянемо, які машинки у нас є. Дивіться, верх ринку майже двадцять тисяч доларів. Без пробігу, однолітрова машина, бачите, в Одесі в салоні продається. Ось, бачите, подивіться, будь ласка, вже отака панелька в неї, в неї ніби планшет, ото, що я завжди говорю, що можна собі купити планшет, вирізати і вставити. І три тисячі гривень. У мене знайомі так зробили, бачите, типу такі панти, як в Теслі. Типу. Ну, от. Але це вона що на автоматі, та у нас чи на ручці, на ручній, та. У вас вісімнадцять тисяч доларів, як виглядає Фабія з нуля, без пробігу, без пробігу, бачите. Так, все під руками. Ну, проста машинка, гарна така робоча, так би мовити, конячка. вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять. Отже, друзі, знаєте, що є такі гарні машини. Можна її купити і їздити роками, і навіть не потрібна буде ніяка інша машина. Ще додатково, хіба що для душі можна буде кабана того купити сто сороковий кузов, щоб виїжджати по суботах, по неділях, так собі попонтуватися. А це така робоча конячка. На ній можна навіть і таксувати. тридцять гривень кілометр за таксі брати. Ну, в смислі, за проїзд з людей. А бере вона всього п'ять літрів на сто кілометрів. Порахуйте, який прибуток. Давайте зараз глянемо новини авторинку, які у нас є. Ось, друзі, новини авторинку, дивимося всю стрічку. І ось подивіться, бачите, Cadillac влаштував розпродаж кросоверів. Ціни впали на двадцять п'ять відсотків, розумієте? У нас у Львові є такий професійний блогер Роман Світушак, я його постійно дивлюся, я його з ним особисто знайомий. Так він е, сьогодні був на автобазарі у нас і показував, що майже людей немає, розумієте? Базар весь забитий машинами, а людей, покупців майже немає. Чому? Тому що всі вже мають по автомобілю, по два. У мене навіть знайомі мають три-чотири автомобілі, ви розумієте? Тобто така справа. Ось, значить, давайте ще подивимося. От новий навіть Hyundai Tucson вже в двадцять шостому році нова машина вийде. Ви бачите, як воно йде, ці всі, ці всі новинки автомобільні. Давайте другу сторінку ще глянемо, я тут щось дивився. Цікаво. От подивіться, Ford, Ford зробив трошки фуфло якесь там в своїх автомобілях і невирішені проблеми з камерами, з акумуляторами, електросклопідйомники. І ці всі питання були, дивіться, не усунені під час попередніх сервісних акцій. Ви розумієте? От і все. І от подивіться, що саме цікаве.
Виявлено Mercedes-Benz E-класу, це що я говорив, що в них з пробігом понад вісімсот тисяч кілометрів. Дивіться, значить, власник його придбав всього за вісім-, за дев'ятсот доларів, бачите? Він вісімсот тисяч і досі перебуває в непоганому стані. Розумієте? І тут я вам скажу, це не треба також прямо очі відкривати на це, що ого-го. Його регулярно обслуговували, тому стан авто дуже непоганий. Оце що я завжди говорю. п'ять-сім тисяч масло міняти, фільтра міняти і не ганяти більше ста десяти. І все, і він, він мільйон проїде цей автомобіль. Це дев'яносто дев'ять відсотків. Повністю розсекречено перший універсал бі вай ді. Та нам ваші секрети, шановні друзі, до лампочки. Машин зараз тисячу. Якщо ви щось секретничаєте, ідіть в баню, та ми нас навіть, навіть на вас дивитися не хочемо. Чуєш, секрети він, блядь, відкриває. Ну, от, автопілот Tesla Model Y провалив прості тести, коротше, ви розумієте. Тобто не все так воно просто і класно, як здається, з тими машинами. Мільйони, десятки мільйонів автомобілів в світі є. Ось. Ось, друзі, новина цікава вийшла. Єноти атакували Tesla Cybertruck, плутаючи їх сміттєвими баками. Ну, смішно, не смішно, але реально, єнот підходить, хоче там поїсти щось, він же впізнає це. В принципі, думає, що сміттєвий бак. Хоча ця машина коштує біля ста п'ятдесяти тисяч доларів. З повністю з нержавійки, як казали нам в Інтертрейді. Саша там такий є, продавець. І ось, друзі, два слова покажу, як от ходова зроблена. Дуже просто. Зараз, зараз. Бачите? Дивіться, от втулки нижнього рычага, привідний вал, шрус є, от де він скрипить інколи, коли вивертаєш колесо. Зовнішній рульовий, наконечник рульової тяги. Ось, от рульова тяга. Бачите, кожух, пилозахисний, амортизаційна стійка, втулки стабілізатора, кульова опора. Все, тут нічого складного немає. Абсолютно немає. Я от за це завжди говорю, що треба максимально спрощену ходову мати. Отак, як в Шкоді Фабії, як в Мерседесі, в цьому в кабані, розумієте, старе воно, але воно тьфу-тьфу-тьфу їздить. Бачите, диференціал є, от балансувальний вал, ось маховик, двигун, от коробка передач, трансмісія, бачите, і виходить, тут е, йдуть так шестерні, а тут виходить вже полуосі, і полуосі крутять колеса. Все. Зараз ще тігра подивимося. І от дивіться, будь ласка, друзі, що тігр каже, десять тисяч доларів Ягуар.
Обошлася в десять тысяч долларов. Представь. Ягуар, две тысячи семнадцатый год. Любима ваша рубрика «Пизда мотору», двухлитровый дизель. Значит, приезжає машина до нас на станцію з проблемою з двигателем. Ну, і ми людям даємо консультацію, що треба робити, як по цій машині, вообще, що треба зробити, щоб не було цієї проблеми. Люди внимательно нас послухали і прийняли рішення зробити на другому С Т О. Да, вони зробили. Машина приїхала успішно вісімсот кілометрів. вісімсот. І застучала. Е, Ми не знаємо, по якій причині застучала, тому що ми не телепати. Для цього, щоб розібратися, що вона стукнула, треба розібрати, правильно?
Да.
Може бути людський фактор, може бути проблеми якісь з деталями, все що угодно може бути. Ні на кого не можна наговарювати, тому що це техніка, правильно?
Да.
Так, дивимося, показуємо.
Двохлітровий мотор, що в Range Rover класно, вони його всунули в кожух. Це як в айфоні, ти поняв, да? Щоб не побити ні в коєму случаї стекло. Але щоб ви розуміли, для починаючих, коли ви їдете на цій машині і вас воняє щось в салоні, ви повинні знати, що от этой пробки, коли міняли масло, у вас повністю набралося масло. І воно іспаряється, куди воно попадає?
Салон.
В салон. Це перше. Якщо, м, дивіться, акуратно треба зливати, либо висасувати масло через верх. Пошли дальше. Вихлопна система, просто скільки всі машині пробіга, давай так, тисяч, наверное, где-то под шістдесят, не больше.
Ну, я думаю, да.
Даже може менше. Вихлопна в ідеально, тут смотри, ніде ні потьока немає, смотри, все сухо, все просто ідеально. Але мотор у нас не працює. Значить, що нам з цим треба робити? Треба йти в церкву і хреститися. Ми збираємо, дивимося і будемо розуміти, що произошло. Теплообмінник, звісно, лучше не можна було придумати його поставити, треба його внизу поставити, щоб коли ти їбашишся з джипу, тебе, правильно? Він же повноприводний, покажи. Привод тут, привод там. Коли ти їбашиш по бездорожжю, ти стабільно должен в'їбатися поддоном і пильником. Ой, пильником, е, теплообмінником, правильно?
Теплообменник. Ну да.
Так. Це Мерседес так робить, кстати. Трубочки, шлюпочки, обтліпається все. Значить що, розбираємо, показуємо і розказуємо. Посмотри, кричав. Це спеціально, щоб для американського автопрому вилами піднімати удобно було.
Бачите, друзі, він каже, десять тисяч доларів приблизно відремонтувати той двигун дві тисячі сімнадцятого року. Бачите, вся машина ідеальна, а двигун застукав йому задницю. От і все. Тому треба, треба, якщо мати дуже багато грошей, тоді можна цей Ягуар купляти. А за останні гроші, або десь там мати ще пару трошечки, краще би Ягуари ці не беріть. І ось, друзі, я ще колись це поста-, поставив, е, Тарас з Інтертрейда. Подивіться, Мерседес за сто двадцять тисяч доларів, яка неякісна зборка.
Мерседеса я точно не очікував. сто двадцять тисяч доларів автомобіль коштує в салоні. Ви собі можете уявити? І що ми маємо за ці гроші? Дивимося. Їду я щось і рипить мені. Рипить, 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 рипить. Думаю, що ж то рипить? Слухай. Зараз закрию, щоб було краще чути. Сука! сто двадцять косарей! Нова машина в салоні. двадцять тисяч пробігу, двадцять три тисячі кілометрів пробіг в машині.
Бачите, друзі, сто двадцять тисяч доларів, яка неякісна збірка. От майте на увазі. Всі машини — це все просто розхідний матеріал.
Від Мерседеса.
І от дивіться, е, Олег Тігр показує, які неякісні зараз є автомобілі. От слухайте.
Сейчас роблять. дев'ятнадцятий год отъебнув мотор. Ну, нормально, да? Вот это качество машин сейчас роблять. дев'ятнадцятий год отъебнув мотор. Ну, нормально, да? Так, э, к чему це я говорю? Вроде бы ж машина дев'ятнадцатого года, технологія якого вісімдесятого. Чугунний блок уже не используется только, используется тільки в Range Rover, і используется в кого у нас?
Ауди.
В Audi. І... А, блядь, знаєш, що не используется? Потому що вони їх не попродавали. <laughs> Вони їх использують. І использується, кстати, использується ще в цьому, в Jeep Grand Cherokee. От тобі Grand Cherokee, трьохлітровий дизель. А тепер смотри, яке наїбало. Диви. В, в Range Rover, от, к примеру, беремо чугунний блок, трьохлітровий дизель, ну в тебе ремні стоять, да? Тобі похуй. В тебе масло не потече з ремня, логічно?
Ну да.
А тут у нас, смотри, чугунний блок, алюмінієвий головка і алюмінієва передня кришка. Що масло?
Буде текти, що ти тільки щелей, дивись, внимательно. Проїбав прокладочку, проїбав герметик, і у тебе масло що робить? Витікає.
На ремешок.
На ремешок, так, хуярить на ремешок. А ти ж вроде би їздиш, і нічого не предвіщає біди. Потім один прекрасний момент, де пізда настає чому? Коленвалу. Болячка цих моторів настає пізда коленвалу. Так, щоб ви знали, коли купляєте цю машину, обязательно, обязательно откручуйте цей фільтрик. Потому що игра стоїть свеч десятка доларів відремонтувати цей мотор. Откручуйте цей фільтр, фільтр дивиться, якщо немає пильці стружки, можете її брати. Якщо ви бачите, що там хоч частиці отакої стружки є, отакої, то це вже пизда мотору. Леша, ти знаєш, понимаешь, чи ні? А потім туди Саші, на проточку. Следующее. Дивись, як по тупорилому сделано. Оці прокладки используются, блядь, в спецтехнике, нахуй, но не в моторах, да? дев'ятнадцятих годов. В дев'ятнадцятих годов должно все сидіти на герметику. Тут Мерседес, подивись, даже клапанна кришка, да?
Все на герметике, да?
Сидить на герметику. І вона алюмінієва, іде зразу з придолами. Тут ще йде пластмасова. Е, що ще хочу сказати? Форсунки ходять, М В Д в цих трьохлітрових дизелях ходять, я з ними проблем не бачу. Е, оця залупа стоїть тисячу двісті доларів. Оце, оцей радіатор, оце, поняв? Оце система ЄГР. Оце це качество машин.
Бачите, друзі, система Е Г Р тисяча двісті доларів, це джип три нуль турбодізель. Зараз ще щось подивимося, цікаве. Дивіться, ще, друзі, тут Тіг сказав, що е, коли купляєте, то відкручуйте фільтр і раді цікавості, та, або клапану, або ту кришку, там, де до, до масла можна добратися, і потрогати масло, чи немає стружки. Якщо є стружка, все, можете навіть ту машину не купляти. Це такий невеликий секрет, до речі, щоб всі знали. Бачите, бо так от можна відео багато передивитися і потім собі з- запам'ятати такі секрети, про які мало хто говорить. Це дякуємо цьому Олегу Тігру. Дивіться, друзі, тут невеличкий такий е, секрет, там, типу, хтось може знає, не знає, але покажу. Щоб бампер, е, щоб бампер вигнути, на нього просто треба сто градусну воду полити, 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 розм'якчити, так би мовити, пластмасу, і вона потім вигне.
Так, сейчас будет Петрович показывать, как он будет чудеса творить.
Бачите?
Седьмое чудо света, ребятки. Как выровнять вмятину на бампере с кипяточком. Вот так вот заливаем.
Я, я трошки роблю швидше.
Чайник выравниваем. Еще надо.
Бачите, полити, полити, так десь пару хвилин треба лити. Може два-три чайника взяти.
Петр Николаевич чудеса творит.
І дивіться, дивіться.
Вторая попыточка. О,
Бачите, все, бампер.
Все.
почти готово.
Ровненько, все, есть.
Петр Николаевич чудо.
Так что
Бачите, друзі, майте на увазі, що якщо десь е, пластмаса у вас не вигинається або зігнута, треба полити багато води. І вона тоді ви- вигнеться. Гарячий, головне кип'ятка сто градусної води. А дивіться, друзі, ще цікаве відео. Оренда Lexus на один день. Як ви думаєте, от Lexus стоїть там, білий такий, ну кросовер такий стандартний, типу якогось там Тюксона. Ну, не L X п'ятсот, п'ятсот сімдесят, не той великий. Така кросовер, дивіться, яка ціна, як ви думаєте, в сутку оренду? Тисячу гривень, дві, можливо, три. Послухайте, що він каже, і що цей хлопець, е, як він дивується, слухайте. І це, рахуйте, бізнес офіційний, тобто тут же немає ніякої підстави.
Сколько такой Lexus будет стоить у вас в аренду?
Если мы берем на день, это будет где-то около семи тысяч в сутки.
семь тысяч гривен?
семь тысяч гривен. А что, стоимость такой новой машины порядка шестидесяти тысяч долларов.
семь тысяч гривен в сутки.
семь тысяч гривен в сутки.
Хорошо, если я захочу у вас на месяц ее взять?
Если на месяц, стоимость будет меньше.
Меньше, да?
Да, ну это где-то порядка ста пятнадцати тысяч гривен будет в месяц.
сто пятнадцать тысяч гривен в месяц.
Да?
Ничего себе. А если я на ней в аварию попаду, что со мной будет?
С вами, я надеюсь, ничего. Я надеюсь, что вы не попадете. Любой человек не должен попасть в аварию, должен быть внимательный, соблюдать правила дорожного движения. Но если вы попадаете в аварию, машина полностью застрахована.
Сколько такой
Дивіться, друзі, він каже, що сто п'ятнадцять тисяч гривень в місяць оренда цього Лексусу. Так за сто п'ятнадцять тисяч гривень ще докласти можна двадцять-тридцять тисяч і купити кабана того сто сорокового і мати його на все життя. Окей, можна ще додати трошки, купити той очкарик в, в кращому стані, ну йолки-палки. І дивіться, і ця людина так просто говорить, то є сім тисяч давай і, і бери машину. То є, є різні люди, в яких різні достатки. Наприклад, для декого сім тисяч гривень це величезні гроші в сутку віддати, уявляєте собі. А цей мужик так каже, давай сім штук, та і все, що ти каже, мілочишся. От, друзі, от, друзі, подивіться, як інколи розводять на сервісі, бачите?
Слышно? Так что ремонт на вашем автомобиле не дешевый.
Бачите, друзі, ремонт, каже, не, не дешевий. Тому я вважаю так, що треба завжди всю, всі проблеми, які є в автомобілі, повністю старатися вирішувати самому. Для того треба машини мати простіші. Славуту, Таврію, Шкоду Фабію, той, той самий навіть Кабан, він проста машинка, там немає нічого такого складного. Якщо не на автоматі і не якийсь там супер якийсь дізель, а простий бензин, наприклад, розумієте? Чим попроще машина, тим менше будуть отак от десь дурити, десь обхитрити або навіть збільшити якусь суму по кош-, по коштах. Добре, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Ще якось зробимо відео. Там, е, пишіть в коментарях, і на яку машинку ще можна було поглянути. До побачення.